Керування безпілотниками, стрільба, тактична медицина і багато іншого. У Луцьку почало діяти навчання різних військових технік для усіх охочих. Інструкторами працюють бійці сотої бригади, які отримали поранення і наразі не можуть нести військову службу. Детальніше розкажуть мої колеги.
Йди до своїх. Саме під таким гаслом відбувається навчання військовим технікам, які можуть відвідувати всі бажаючі. Є велика кількість напрямків, які можна опанувати. Так як зараз в нашій країні іде війна, то це актуально і на часі. Інструкторами працюють військові з бойовим досвідом, які внаслідок поранень не можуть нести військову службу. Своїми враженнями діляться учасники.
Зараз ми займаємось, вчимось керувати дронами, ну, от, саме розвідувальними. Ну, дуже цікаво, мені дуже подобається тако незвичайний досвід. Ніколи це не робив, але, ну, в принципі, наче щось виходить.
Я рахую, що це доволі цікаво, адже люди повинні вміти користуватися такими е, механізмами, адже ну, на сьогодні в нас йде війна, і е, дрони – це безпосередньо перше, що нам допомагає в цій війні, і е, це доволі корисно. Я навчаюся на військовій кафедрі, і це правильно, що нас сюди е, завели, показали, е, розказують дуже, дуже нового багато.
Про курс навчання керування дронами розповів головний інструктор Олександр.
Наш е, курс триває три тижні. Два тижні симулятора. Після правильних двох тижнів симулятора е, люди переходять на реальний ось такий дрон. Далі тиждень е, польотів на самому дроні. Ми відпрацьовуємо е, рухомі цілі, ми відпрацьовуємо заліти, наприклад, в бліндаж.
Також інструктори навчають користуватися стінгерами та джавелінами.
Ознайомлюю наших громадян, цивільних військовослужбовців з більш наближених таких умовах з П З Р К «Стінгер». Ось для чого він предназначений, як ним володіти, щоб наші військовослужбовці на полі бою, щоб вони вміли правильно застосувати даний П З Р К.
Для чого потрібні ці навчання, тлумачить пресофіцер сотої бригади.
Для того, щоб перемога настала швидше, всі ми про це мріємо. У нас має бути, ну, скажімо так, резерв, так? Тобто мають бути цивільні громадяни теж обізнані з якимись елементарними речами, які стосуються військової служби. Так? І тому ми розгорнули в місті Луцьку ось такий ознайомчо-навчальний центр.
До слова, навчання в цьому центрі є абсолютно безкоштовним, і туди можуть приходити всі охочі, що бажають здобути навички у військовій справі. Варто лише подзвонити за номером телефону, який на екрані, і домовитись про час, який буде вам зручний. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.